Життя в замку в 21 столітті абсолютно можливе і реальне, принаймні у Шотландії. І замок Глеміс тому яскравий доказ. Це один з найвідоміших і найкрасивіших замків Шотландії, який може похизуватися багатою і місцями містичною історією, а ще відомими мешканцями. Давайте про все по порядку. Своє дитинство тут провела королева мати Єлизавети II, Єлизавета Боус Лайон. Тому для багатьох членів королівської родини це мала батьківщина. І у замку до сих пір зберігаються особисті речі королівської родини. Сьогодні замок Глеміс – це приватна резиденція засновників із роду Боус Лайон, предки королеви Єлизавети, які зберігають титул графа Стратмор і Кінгорн. Нинішнім власником і мешканцем замку є Саймон Боус Лайон, 19-й граф Стратмор і Кінгорн. Хоч власність і приватна, але відкрита для відвідувачів. Якось треба утримувати цей замок і володіння навколо. А це немало небагато 57 квадратних кілометрів або 5700 гектарів. Як і кожен пристойний замок, Глеміс Кесл має своїх привидів. Одна з них – леді Джанет Дуглас. Це цілком реальна історична постать, яка була вдовою шостого лорда Глеміс і походила з впливового шотландського клану Дугласів. Після смерті чоловіка продовжувала жити у замку і керувати маєтком. Подейкують, що тодішній король Шотландії Джеймс V ненавидів родину Дугласів і шукав привід для розправи. Леді Джанет звинуватили у змові проти короля та у чаклунстві. У 1537 році її привезли до Единбурга. Вона була спалена живцем на замковому пагорбі Кесл Хілл, а її сина ув'язнили. Після страти леді Джанет король конфіскував землі, але згодом вони були повернуті родині разом з титулом. Тепер цей замок мій фаворит, і наступного разу планую потрапити всередину. А які враження у вас від маєтку?